Якщо прибрати Залужного, думаєм, ми не виграємо цю війну. А ви не задумувались, якщо би був не Залужний, можливо б і війна швидше закінчилась. Можливо, і я помиляюсь. Можливо, і не помиляюсь. Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Війна може тривати і рік, і два, і три, і чотири, і п'ять, і ніхто про це не знає. Тільки про це знають, хто має ключі від закінчення війни. А ми знаємо, де ключі лежать. У бункерного щура, тобто у так званого президента Російської Федерації. В нас в Україні ключі не лежать. Ми не можемо сказати все, що ми закінчили війну. Ми можемо тільки капітулювати. Но якщо ми капітулюємо, війна точно закінчиться, бо тому що України як такої держави не буде. Залужного підтримують. Ви скажете, що ти свій пиздак відкрив? Ти що, є якихось там військовий експерт? Ти знаєш, у нас тих військових експертів, вже диванних експертів. Всі, хто кому не лінь, вже стратеги стали, експертами стали, коміки стали президентами, фотографи стали депутатами. Так що столяр, який пішов на війну, він може воювати набагато краще, ніж лейтенант, який вчився в військовій академії 5 років. Так що не треба пиздіти, хто в чому експерт. Так що останнє вам скажу, що вже цей висар совковий потрібно викинути з своєї голови. Хто в чому експерт і хто де вчився і ким став. А на одну людину Залужного не потрібно сподіватися, бо він один не виграє війну. Виграють не москвороті, не герої, а виграють українці, які щось, ні, не щось, а які роблять для виграшу війни. От так що думайте, в якій ви країні живете, і за кого голосуєте, і кого підтримуєте.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.